Вітаю на каналі Подорожі залізницею. В цьому відео піде розповідь про поїзд номер 122 Київ — Миколаїв, який зараз через війну не ходить. Поїзд проїжджає такі станції, як Київ-Пасажирський, Корсунь, Городище, Тараса Шевченка, це Сміла, Кам'янка, Куцовка, Долинська, зміна локомотива на тепловоз. Далі йде Казанка, Новий Буг, Явкіно, Миколаїв Пасажирський. Поїзд складається з купейних, плацкартних та люксових вагонів. Це звичайний нічний швидкий поїзд, тому в його складі використовуються старі вагони ТВЗ та ГДР. На фото ви можете бачити вагон, в якому я їхав. Це звичайний плацкартний вагон, який пройшов капітально відновлювальний ремонт. Наближаємося до Миколаєва. Замість лісів тепер за вікном українські степи. Що стосується самого міста Миколаїв, це невеличке промислове місто, що знаходиться на річці Південний Буг, являється обласним центром Миколаївської області. До речі, саме в цьому місті був побудований так званий крейсер «Москва», який ми вдало потопили.
Транспорт в Миколаєві представлений трамваями, тролейбусами і автобусами МАЗ. Залізниця від Долинської до Миколаєва не електрифікована, саме тому поїзди тут обслуговують тепловози. Ну а ось і сам вокзал. Кінцева зупинка Миколаїв Пасажирський. На цьому все, дорогі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. До зустрічі!